Наш сюжет продовжує цикл програм з інформаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Проект отримав фінансування від Агентства Організації Об'єднаних Націй у справах біженців у рамках програми малих грантів, яка впроваджується Данською радою у справах біженців. І сьогодні ми хочемо розповісти про переселенців Миколаєва. Миколаїв та Миколаївська область стали однією з перших областей в Україні, які почали приймати до себе переселенців з Криму після анексії півострова Російською Федерацією. Перші переселенці почали прибувати в Миколаїв вже в другій половині березня 2014 року. Питому їх вагу на початку складали військові та їх родини, які вийшли з анексованого Криму. Тоді Миколаїв прийняв кілька сотень військових та членів їх сімей. Початком проведення антитерористичної операції до Миколаївщини почала прибувати нова категорія переселенців – жителі Донбасу, які потребували не тільки допомоги в облаштуванні, але й особливого ставлення. Адже ця категорія переселенців безпосередньо зіткнулась з наслідками війни і були психологічно вразливими. Перед містом одразу постала проблема створення умов для проживання та забезпечення всім необхідним.
То в настоящее время сентябрь-октябрь говорит о том, что часть семей переселенцев пошла тенденция к возврату в обратно, как бы на там назад, домой, как бы на родину. Причем возврат там, кому есть куда возвращаться, да, то есть это, возможно, там сохранились там жилье, там есть как бы там близкие, родные и так далее, а есть даже как бы от безысходности возвращаются даже те, которым возвращаться, ну, буквально некуда, да, то есть а здесь в основном остаются те, которые либо боятся, либо которые уже немножко зацепились, либо вообще которым возвращаться некуда, да, то есть как бы там до сих пор продолжаются военные действия, либо там как бы там в полосе военных действий разбито там жилье, там попадали снаряды, потеря близких, да, которые очень тяжело сейчас перенести. Вот эти как бы еще семьи остаются в Николаевском регионе.
На сьогоднішній день в Миколаєві зареєстровано 8662 внутрішньо переміщені особи. З них 1180 з Криму та 7442 переселенці зі східної частини України. Тетяна Кемза влітку 2014 року переїхала з Донеччини до Миколаєва. Її син з родиною зараз проживає в Києві. Евакуацію пані Тетяні прийшлось пережити двічі. Перший раз, коли стала свідком анексії Криму, оскільки перебувала в той час по роботі на півострові. Вдруге тікала вже з рідної домівки, коли почалися сильні обстріли Куйбишевського району, що знаходиться неподалік від Донецького аеропорта, поряд Піски. Тоді, покинувши будинок, речі та все майно, Тетяна переїхала з Донбасу.
Вы знаете, я родилась и выросла в Украине. Поэтому та власть, которую я видела, это, понимаете, как вот человек должен увидеть все сам, испытать все сам. Вот я увидела захват Севастополя, я видела своими глазами. Я видела, как происходил захват, происходил штаб. Это все там, где я жила, это проходило, я с балкона это все видела. Как это все происходило, как мы были в горах, когда в передовом.
Тут ФСБшники, тут Альфа. И нам до бесконечности звонит лесник Олег и говорит: «Так, ребят, 4 часа утра, быстренько эвакуируемся». Я: «Что такое, что случилось?» «Быстренько, быстренько, быстренько». И нас оттуда эвакуировали. Это происходило все очень быстро, очень все. И то же самое происходило в Донецке. 2 часа дня, ничего не предвещало беды, ничего. Началась с воздуха бомбежка. И кто это? Какая это власть? Сепаратисты. Я не сепаратист, я украинка. Я родилась и выросла в городе Сталина. Мне просто обидно за свой красивый Донецк такой, и что с ним такое случилось.
Спочатку проживання у дешевих готелях, вокзалах, брак коштів, пошук роботи та відчуття того, що ти покинутий та нікому не потрібен. Тут, де мирно живуть люди, де не лунають обстріли, де немає війни. Але не на хвилину не пожалкували, що вчинили саме так.
И не знаешь, куда девать. И вот чтобы мне переночевать в этом эко-отеле, мне приходилось дня 3-4 работать, чтобы собрать какую-то копейку. Желудок-то тоже что-то кушать хочет. И приходилось куда ехать? Приехать вместе с этими бомжами, вместе со всем на свете. И что характерно, милиции все равно, кто вы, что вы. Показываешь справку, показываешь документ. Хоть бы кто-нибудь сказал, что эту женщину мы видим не первый раз. Где социальные службы? Да? Душа, конечно, не успокоится. Домой хочется.
Тривалий час Тетяна намагалась отримати житло. Так вона познайомилась з ще однією переселенкою Світланою. Жінок поселили в одній кімнаті гуртожитку. Світлана має певні психічні проблеми зі здоров'ям. Вона не може знайти сина, з яким її розлучила війна. Родичі Світлани, які проживають у Миколаєві, мають свої клопоти, тож фактично не допомагають їй.
У нас сложилась такая ситуация, что ходатайство, написали ходатайство руководство психиатрической больницы во главе с главным главврачом, чтобы мне выделили отдельную комнату, потому что характер моей болезни не разрешает мне жить с посторонним лицом в одной комнате. Вот. И, ну, не знаю, что они решат. Я вот ходила, вчера ходила, была у них там, или вчера, позавчера. Сказали, что еще время есть, мол, рано еще. Вот. В общем, подождите, ответ будет.
Вимушені переселенці з Криму та Сходу України сьогодні як ніколи потребують уваги як з боку держави, так і з боку громади. Адже лише об'єднавши зусилля органів влади, волонтерів та всіх небайдужих, можливо буде створити.